Всім привіт! Компанія Дудко прислали мені новий вал і нове колесо. Договорялися, оплата за їхній счет. Ну, прийшов на відділення. Кажу, доставка триста гривень. Ну, кажу, я тут платити не буду. Ну, як домовлялись, так це. Набрав його, то на картку скинув, то пішов я оплатив. Чи хто там відправляв, я не знаю. Думали, видно, на лоха заплатить. Ну, якось так. Це моя думка. Прислали вал, бачите, вже тепер, будемо казати, ну, стає в кріплення. Ну, як на мене, косяк, однак, є. Ну, як ви його гнули, варили, то ну, під, підгоньте його під вал. Чого його робити лишні зазори? Колесо, каже, із готовим вийшли вам. Вислали через п'ятнадцять днів, ну, видно, або совість є, або я його просто замучив. Того що ну, через день питаю колесо, колесо, колесо. Кажу, ви що його десь там за границею робите? А чого ви так взяли? Ну, п'ятнадцять днів виготовить отаке колесо. Я б його дома в гаражі б зробив би бистріше. Без всяких приспособлень, будемо казати. Що ж тут лист зі покатали, ступицю точнули. Ну все. От тупора тут такого, щоб сверх такого точного нема нічого. Поварено все. Два сварщика варили, спішили. Накладення швів, та як бачите, всі різні, чи навіть три сварщика, не, не два варили. На мою думку, хто не так, пишіть у коментарях. Я думаю, можна було б і краще зробити. Зробили знову зазори. Ну це ж підтяг болтом. Почало кривить оцей регулювачний, чи як там правильно буде гвинт. Тому що зажимаю, колесо подається, а туточко нам, ну як, жорстко сидить, а це почало вигинати, треба щось мостити. Якось так. Отаке кол... коліщатко. Додержались, відправили, молодці.
І по коментарях. Пишуть там Вася, Гася. Як я дивився у людини, то там було, ну, все нормально. Тут вони подоробляли долото, вже не, не завертав, по цьому питань нема. Ну, ото з колесом вони наплужили. І ще ось він ви, виорав тут, ну, небагато. Ну, я думаю, вже видно, що розбило. Так скільки ж він тут поробив. У нас не тисячі гектар. Так само і по другу сторону. Бачите, вже, ну, вже почало. Плуг той самий, щоб не сказали, там другий плуг. Ну, зазори ж треба убирати, так як писали, що там зажав болтами. І все, його ще можна, як в, в, в анекдоті. Каже, ти мені до сварщика прихвати, а я дома проволоку як утягну, то буде воно вже не відпаде. Це так само і за плуг виходить. То що кожен зазор він дай, колись дасть люфт по-любому. І тоді вже почне ламати, рвати. Це моя думка. Така. І по коментарях, так як кажуть, що можна було другу у виробника взяти. Ну, віддавати за три корпуса сто сімдесят п'ять тисяч і віддати п'ятдесят одна, чи скільки там воно вийшло, то я думаю, різниця є. То як відео я там дивився, по інших теж є там косяки. Ну і ціни, скажімо, різні теж є. Так у, у людини ж подивився, то в принципі нічого не поотпадало, оре, то заказав і я собі. Я не їздив на площадку, не дивився. Узяв номер, позвонив, заказав, привезли. Як згружали, якось, ну, скажем, не обратив внимання, що там колесо таке було, а у нас таке вийшло. Ну, не, не додивився, будемо так казати. І завал. Він видав усе з багажника, болти, гайки, колесом. На тому воно якось бігом-бігом. А тоді вже як поставив, почав дивитися. Ну, хто з таким сталкувався, то ті понімають, за що я. Якось так.